Для того, щоб розслабити м'язи тазового дна, нам треба спочатку навчитись дихати діафрагмою. Для цього кладемо одну руку на живіт і на вдосі надуваємо живіт. Дихаємо животом. Вдох, надули живіт, видих, здули. Вдох, надули живіт, видих, здули. Після цього можемо приступити до вправи. Кладемо ноги, як показано на відео. Займаємо таку позу, розслабляємось. Тепер починаємо дихати животом, як робили це в попередній вправі. Тут важливо зосередити свою увагу на тазовому регіоні. Ми повинні відчути, як при вдосі животом піднімається тазова діафрагма, а при видиху вона опускається. Робимо вдох животом і намагаємось відчути, як в цей момент підіймається щось в тазу та наповнюється, розширяється. А при видосі воно опускається та розслабляється. Під час виконання цих вправ важливо повністю розслабитись та зосередитись на своїх відчуттях. Далі ми можемо змінити положення та робити цю вправу на півприсядку. Займаємо таке ж положення, як показано на відео. Локтями відштовхуємо коліна. І теж починаємо дихати животом. На вдосі тазова діафрагма підіймається та розширяється, а на видиху вона опускається та розслабляється або здувається. Важливо робити повільний вдох та повільний видох і повністю зосередитись на своїх відчуттях. Наступна вправа. Займаємо положення лежачи та беремо руки за носки, як показано на відео. В такому положенні теж починаємо дихати животом та зосереджуємось на своїх відчуттях. Час виконання вправи не обмежений, тобто ми можемо робити ці вправи, доки доти не стане легше. Також додатково дуже корисно ходити на ягодицях. В цій вправі ноги можуть бути повністю розігнані чи трохи зігнані, як у мене. Виконуємо ходу на ягодицях вперед і також вертаємось назад на ягодицях. Темп виконання повільний. Можемо виконувати ці вправи кожного дня. Час виконання вправ не обмежений, але я б рекомендував би робити кожну вправу від 1 хвилини. Після виконання цього комплексу ваші больові відчуття повинні зменшитись або зникнути. Додатково для тих, хто має час та бажання, можна зробити цю вправу. Беремо за носки, робимо присід та починаємо випрямляти ноги, не відриваючи руки від носків. Можемо робити по 10-15 повторів. Ця вправа є додатковою. Ця вправа добре розтягує задню поверхність ніг. Та додатково є розтягнення промежини. Дякую за увагу та будьте здорові!